Перші згадки про поселення в цій місцевості з'явилися в вісімнадцятому столітті, коли почалося масове заселення Дикого поля. Спочатку тут було село Уманське, Янопіль, а з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року село Березівка. Народженню прекрасного селища Смоліне, що на Кіровоградщині, ми всі завдячуємо головному геологу Смоліну Миколі Васильовичу. Народився він дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в Архангельській області. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році закінчив Дніпропетровський гірничий інститут і з головою поринув у чудесний світ геологічної романтики. Працював у Сибіру та Казахстані і вже там розкрив талант молодого спеціаліста. В Маловисківському районі біля села Березівка на протязі п'ятнадцяти років проводились пошукові роботи Кіровської геолорозвідувальної експедиції. Пошуки не давали результатів. Роботу почали згортати. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році головним геологом експедиції номер сорок сім було призначено Миколу Васильовича Смоліна. Тоді тут стояло декілька вагончиків і палаток, в яких жили геологи. Умови були спартанські. Практично в останній момент, вже на свій страх і ризик, Микола Васильович показав місце буріння скважини. По декілька змін підряд він знаходився на буровій, і сталося диво. Так, в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році було відкрито промислове уранове родовище. Майже одразу розпочалося будівництво шахти та житла, так званих бараків. Лише в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році було закладено перший блок багатоповерхового будинку. Так в степу виросло наше прекрасне місто.
Микола Васильович Смолін, першовідкривач промислових покладів урану в Казахстані та на Україні, герой соціалістичної праці, лауреат Державної премії С Р С Р. На жаль, сьомого січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Микола Васильович помер. На його честь, що трапляється дуже рідко в історії геолорозвідувальних відкриттів, було названо наше селище Смоліне.
Микола Васильович повністю віддавався своїй улюбленій справі. Саме ця риса характеру була притаманна цьому справжньому професіоналу-геологу. В бібліотеці номер один та краєзнавчому музеї селища зберігаються історичні документи, фотографії, спогади про нашого відомого земляка.